Доброго дня, міні-призив. В принципі, можна було б і не сильно там призивати, але якраз мені лишилося чотири призивчика, щоб забрати рекомендованого героя, тому допризивемо. Коротше, якийсь рогатий, це даже дівчинка. Да, ну хтось їй рожки наставив. Коротше, даже не читав, що вони там роблять, вже стільки цих героїв напакували. Ого, Аріель в костюмі з першої круточки. Якраз в мене муа, є Аріелька. От тепер даже не знаю, в мене там, блін, застолбив це містечко другий пацанчик, Кобальт, блін. Ну, конечно, костюм це хороша тема. Хороша тема, пойдет. О, жабенятко якесь, ну прям, прям цікаво. З сапою якоюсь, сапіга якийсь, блін. Ну, коротше, не знаю. <clears throat> Що він там робить, почитаємо з вами, якщо буде час і бажання. О, Баучан, бацька в білоруській косоворотці. Так. Даже не знаю, блін, стільки синіх прямо. Ух. Ну да, чё очень з бутилем на голові, це, конечно, жорстко, жорсткий троллинг. Так, хорошо. Ну, блін, ну Іскаді я буду брати. А, дев'яносто дев'ять. Ого, ребят, пардон, не хватило на одну крутку. Ну все, тоді не берем. Немає чого крутанути. Немає чого крутанути. Коротше, ну такий міні-призив, не зря записав. Ще я хотів, звісно, щоб рекомендовано взяти героя, щоб ви побачили. Ну вже буде так. Всім удачі, до побачення. Так, погнали. Це в Кіра, оказується, тут призив. Ой, чотири призива, а не на тому, не на, не на Rocket. Скітл Скал, непоганий початок, блядь, але хотіли з того з дубцом. Крокодила. Це класна жовта, я почитав уже, ребята, прикольно. Прикольно вона, конечно, ну. Шансів виловити її, ну, небагато. О, який з бурундук упітаний. О, що це тут нам дають? Нагороди. Ох, скільки одиничок надавали прям, що качай, не перекачай. Так, ще два призивчика, ребята. Що ж тут дадуть нам? Джахангір, да ну ви що на приколі, блін. Ну і останній призив, щось не фартить, не фартить. Думав, цей аккаунт буде пофартовіший. Хоча там Аріель впала. Ну, опять Скітл Скал. Ну, блядь, яка вероятність того, що за чотири призива два Скітл Скал, ну це тільки в пазлах відомо. Ну і заодно глянемо, що тут по війнушці. Ми, бачите, ми виграли Харків, у нас осталось нуль. У них ще шість тапків. Отак от такі призивчики. Всім дякую за увагу. До побачення.